Добрий день, мої маленькі і такі вже дорослі друзі. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку серйозну тему. Мова піде про гроші. А що ж таке гроші? Гроші бувають різні. Бувають банкноти, бувають монети і картки. А для чого ж потрібні гроші? Як ви думаєте? Гроші потрібні для покупки продуктів харчування, оплати комунальних послуг, покупки одежі, взуття, побутової хімії, ліків, для відпочинку, на екскурсії, а також для заправки батьківської машини. А де ж зберігаються гроші? Гроші зберігаються в банку. Банк – це установа, що накопичує грошові кошти і заощадження. А де ж заробляються ці самі гроші? Я знаю, ми з вами вже вивчали професії, тому ваші батьки працюють на різних професіях і заробляють там гроші. Батьки, ви повинні навчити дітей розрізняти потреби, предмети першої необхідності. Заохочуйте їх віддавати пріоритет на потреби, а не на бажання. Також залучайте старших дітей до обговорення сімейного бюджету. Покажіть діткам, як відстежувати витрати, планувати майбутні покупки, приймати обґрунтовані фінансові рішення. Перед покупками або походом в магазин обговоріть з дітьми цінність покупок перед покупкою, тому що гроші, як ви знаєте, не ростуть на деревах. А тепер давайте пограємо в гру. Ось це ваші гроші. На що ж ви їх витратите в першу чергу? Так, ану подумайте, на що ж ви витратите гроші в першу чергу? На продукти харчування, іграшки, оплату комунальних послуг, подорожі, подарунки, відпочинок або, може, ліків? Дітки, я думаю, що ви навчилися і побачили, як треба витрачати гроші. До зустрічі!